В якому році Україна стала незалежною? Ну, давай подумаємо, скільки зараз Україні років?
Багато. Ні, не багато.
Багато це скільки?
До 50.
До 50. Так?
Не знаю. Ні.
Трошки менше.
Менше. 30 чимось.
Добре, 30 з чимось. 30 скільки?
Ну, давайте я інтуїцію свою включу. 35.
Ні, це неправильна відповідь. Трошки менше.
34.
Трошки менше.
33.
Добре, і це правильна відповідь.
Ура!
Дивись, якщо ти підписана на мене в Тіктоці і в Інстаграмі, я тобі скину 1000 гривень.
Ніфіга собі! Ні, я не підписана.
А ти не будь як дівчинка, постав лайк і не забудь підписатись, бо наступного разу я можу підійти саме до тебе. В якому році Україна стала незалежною?
1991.
990? Перший. Якого числа і місяця?
Я не знаю.
Ну, добре, літом, весною, коли?
Літом.
Добре, літом. В літі є 3 місяці.
В серпні, по-моєму.
Так, у серпні.
24-го.
Добре. Так,
24.08.
24 серпня.
91.
Супер, і це правильна відповідь.